Ну що ж, ми знову повернулися до нашої студії, а я, як і обіцяла, ми розпочинаємо другий блок нашої програми разом з керівником проекту «Майдан ТБ» Валентином Щербачовим. Політичний експерт нам сказав, який буде, який буде політичний прогноз на осінь, а ось у центрального каналу, взагалі в українського телебачення, він буде дуже цікавим і дуже палким. І вчора була заява, Валентин Щербачов проголосив у ефірі, і у нас підготовлений лист президенту.
Це в ефірі було, звичайно.
Валентин Васильович, будь ласка, в чому сенс?
Отже, шановні телеглядачі, ми, пересічні журналісти, пересічні громадяни цієї країни, ми ж народ, джерело влади в цій країні. Так от, на жаль, для цих державних інституцій ми їх підміняємо і звертаємось з радикально конкретними пропозиціями щодо того, щоб не знищувалися засоби інформації, засоби масової інформації під час війни державного спрямування. Тобто телерадіокомпанії на місцях, регіональні телерадіокомпанії, канал «Культура», Національна радіокомпанія України. Все це знищується під егідою хорошого, начебто закону, закону про створення суспільного телебачення. Так які ж інституції, ви скажете, ми підміняємо? Ми підміняємо Міністерство культури, канал «Культура» зникає взагалі як такий. Через, от тут є документи у мене, які підписані директором з персоналу, тепер ПАТ Ес Те У паном Лієвим. Скорочення сімдесятивідсоткове. Обласні державні адміністрації ми підміняємо і обласні ради, тому що в областях не буде місцевого мовлення, державного місцевого мовлення. Ми підміняємо також і, мабуть, що і комітет, і е, Міністерство інформації, тому що жодного державного засобу масової інформації, телебачення і радіо, дуже важливих, не буде в зв'язку з тим, що організується суспільне. Ми тільки за суспільне телебачення, але суспільне, яке фінансує суспільство, а не так, як ПАТ фінансовано буде чотири роки, а потім ще чотири роки Кабінетом міністрів. Тобто хтось в Кабінеті міністрів буде управляти цим телебаченням. А це схоже на державний переворот, тому що у когось дуже серйозні силові відомства в руках і телебачення з величезним покриттям. Натомість ні в Краматорську, ні в Сєвєродонецьку, в Донбасі, в Львівській області, Івано-Франківщині, Закарпатті, в Дніпрі люди не, мач... не, ну, не то, що не матимуть інформаційної, е, такої, інформаційного вікна про життя свого регіону.
Вони не матимуть голосу держави, яка під час війни має щодня інформувати своїх громадян. А наш ворог вже потирає руки, тому що він якраз, він, путінський інформаційний простір, забитий всіми державними каналами, вони саме державне телебачення і радіо кидають на цей фронт і досить успішно проводять свою пропаганду. Україна ж лишається поза межами державного телебачення і радіомовлення. Чому ми виступаємо таким чином? Тому що, одержавши цей документ про суттєве скорочення, про переведення, скажімо, з центру цього Крещатику двадцять шість на Мельникова сорок два, це в копійку обійдеться, техніка, люди і все інше, переїзд десь мільйонів сто. Знищення як такого каналу «Культура» і знищення як таких, вони вже навіть не філії і не державні, а просто підрозділи ПАТ ен ес те у. І всі регіональні компанії. І ще, можливо, це не популярно буде при таких реформах, але під час війни з таким ворогом знедолити кілька тисяч людей, відправити їх, так би мовити, в армію безробітних, це не вихід, чесно кажучи, з складних обставин економічних. Тому що навіть при мізерній зарплатні, нехай це не дуже важливі посади, але люди є інвесторами своєї держави. І вони з цієї мізерної зарплатні несуть це державі, як комунальні платежі, як податки. Все це зникає. Реформатори, яких дуже багато стало в керівництві, в управлінських структурах, бюджет на їх утримання збільшується, і це буде поза десять мільйонів десь гривнів. Вони почуваються добре і роблять ту справу, яку б я назвав протизаконною протизаконну суспільне телебачення. Тому що ніяка реформа, ніякий євроспільнота, Євросоюз не вимагав такої реформи. І всі, хто приходили сюди, представники суспільних телебачень різних країн, останнім був директор суспільного телебачення Німеччини, говорили про те, що не розуміють, як це можна зробити такий монстр з усіх державних компаній, знищивши державне телебачення і радіомовлення. Ну, таки, бачите, ми говоримо про державні інтереси. І держава має їх захищати. Але коли народ, тобто ми, представники народу, рядові журналісти, телевізійники, режисери, технічні спеціалісти, якщо ми постали проти цього, і не просто так, і не за свої шкури, як то кажуть, і саме на цих теренах, в цих компаніях виховуються усі, хто зараз є зірками на різних каналах. Але якщо знищиться це, то, вибачайте, держава втрачає. А ми не хочемо, щоб під час війни у держави були втрати. І хочу сказати всім, Хто, можливо, так збоку дивиться на це, всім, хто очікує, що хтось за нього щось зробить. Ні. Шановні, чужої біди не буває. Об'єднуйтесь і піднімайте голови. Інакше їх вам нагнуть далі, а то й повідрубають.
Так, це справді жахливо, що відбувається, тому що саме в час війни, як ви правильно сказали, головний такий меседж стосовно того, що люди на Донеччині, на Сході, у Львівських областях, вони не зможуть отримувати інформацію. Ми дуже часто саме в програмі «Майдан ТБ» говоримо про те, що в Росії пропаганда і дуже гарно працює інформаційна війна. А після такого, звідки люди черпатимуть інформацію? Це ще один поштовх до того, що якщо не будуть люди отримувати інформацію, вони будуть якраз самонаправлено дивитися з, а, інформацію з ворога.
Звичайно, звичайно. І ми, що непокоїть дуже, це те, що наші колеги, скажімо, в Краматорську, в Сєвєродонецьку, тобто Луганське і Донецьке телебачення на нашій території. Ну як їм конкурувати, дуже важко. Якщо ж вони будуть зроблені як, ну, корпункти, скорочені. Ну, наша компанія, само собою, тут зрозуміло, що треба забрати звідси все, і радіо, і телебачення, щоб комусь, якомусь орендарю, але йде вже у нас слідство, розслідування журналістське, звичайно, ми узна-, будемо знати, хто орендує, хто орендатор, і це все буде всенародно, все загалом об'явлено. В усіх телерадіокомпаніях, де наші однодумці працюють, уже йде, так би мовити, такі, такі розслідування йдуть. Ну, це ж центри міст усіх великих. А щодо мовлення, то, ну, як колорит місцевий Закарпатський чи Прикарпаття, Львів, Франківськ, Тернопіль, як це, це знищиться, тому що, ну, ну що таке, е, замість ста журналістів, творчих працівників буде двадцять-двадцять п'ять, які забезпечуватимуть ПАТ ен ес те у інформацію з місця, а то і е, взагалі періодично включатися.
Mm.
Такого не може бути. У багатьох компаній дуже оригінальні програми. Просто, знаєте, коли е, за те, що рейтинги проплачують багаті, от знов-таки, багаті приватні канали. Як держава хоч якось сперечалася з ними і е, якась правда була. А яка правда, скажімо, сто дванадцять чи е, як він, News One, чи там е, жирні ще канали, які перші кнопки, як то кажуть, коли вони між собою стравлюють своїх депутатів, свої клани, а е, чистої, неупередженої об'єктивної інформації, те, що державне може сухо, але чітко подати, такої немає. І ми маємо, тому в народі що? Відволікають від проблем війни нас якісь чвари, хтось когось склянку води вилив, плюнув, да.
Кавуни.
І, і ми на цьому концентрувати увагу не можна. А ми ж всі регіональні державні засоби інформації концентруються на турботах людських. І якщо <laughs> через якийсь час, буквально через місяць, вся Україна буде дивитися те, що відбувається в Києві, Ну, знаєте, нащо це дійсно закарпатцям, нащо це тим людям, які живуть на межі розмежування там в Краматорську, чи в Сєвєродонецьку, чи от в тому ж Закарпатті, в тому ж Львові, чи Івано-Франківську. Ну, що це таке?
Угу. І звідки брати тоді вже цю правдиву думку, яку хочуть люди почути?
Знов таки, звідки? Ну, як звідки? Тепер звідки нам будуть з Мельникова сорок два диктувати цю думку ті, кому вигідно це. Я скажу, що е, ці люди навіть не розуміють, на які е, чорні справи їх поставили і що вони мають зробити. Тому що ніколи на крові, ну це образно кажучи, а можливо і не образно, е, не було побудовано ще жодної такої нормальної структури. Я, головне, що я не бачу, і нам не можуть пояснити майбутнє цього проєкту. Що ж глядач, на якого маємо працювати, що він в результаті побачить? А, я чув, і нам сказали, що багато величезний контент безкоштовно віддають нам китайські наші колеги. Але китайські колеги взамін хочуть мати тут офіс, ну і, звичайно ж, диктувати свої умови. Французьке телебачення нам перекине, знов-таки не, не суспільне, а з державних каналів, перекине безкоштовний продукт. І коли виникає запитання, люди, та ми ж українське телебачення, і має бути історія України, культура її, до речі, от канал «Культура», ну, люди бояться там виступати поки що, але піднімають уже голову. Е, культура, спорт український, так, він є, але, знаєте, тут ми місцевого спорту робили і робимо три програми на тиждень спортивних. У нас іде Майдан, який зачіпає проблеми всієї України, досить таки широка аудиторія. Зараз забирається мовлення в усіх каналів, от таких от телерадіокомпаній. І е, оця несправедливість, особливо, я хочу сказати тим, що е, можуть нас звинуватити ретроградство якесь, та от ви ветерани. Ні. Тут головне – це майбутнє нашої молоді телевізійної і радійної. Саме тут, на цих теренах, українські спортивні, політичні, економічні журналісти тут виховуються, а потім, потім вони вже зірки на інших каналах. Але е, ті канали не беруть зовсім юних і після е, вузів. Вони тут обстрілюються, тут вони проходять школу. І тут дуже багато оригінальних з'являється ідей і проєктів. От тільки фінансуються ці наші телерадіокомпанії значно гірше, ніж багаті канали. Але це теж можна поправити, можна оптимізацію складу провести. Але чому ж, скажімо, з місця, і так не лише як в Києві, а в усіх містах, все це робочі місця журналістів, все це технічно зв'язано, обладнано.
І це треба виривати з коренями, кудись переносити задля того, щоб хтось мав зиск з так званої оренди. Да, ми відбили той пункт в, в законі про суспільне телебачення і в статуті ПАТ Ен Се Те У, що там це буде вже власність. Ну, якщо власність, то взагалі наглядова рада і ті, хто входять туди, були б господарями всіх тих приміщень, які вони звільняють. Ну і оренда теж буде приносити комусь величезний зиск. Так що е, не можна заради фінансових інтересів якогось клану знищувати, переводити, виривати з корінням, а ми знаємо, що вирвавши з корінням тут, маємо перенести техніку туди, де її немає. Тобто це не лише перенесення, а перемонтаж, обладнання приміщень самим для себе. Ну, як, як в армії це було, армійців виганяли на різні місця, куди от частини самі для себе робили, ну, все, обладнували житло, жили в грязюці. Ну так, приблизно це я вже так утрую, але так воно було, так воно буде і з усіма компаніями, які будуть виселяти, викидати, знов-таки ні за що. І це, це велика біда для всієї країни.
Mm.
Тут, чесно кажучи, вона перекинеться на інші верстви населення. І я думаю, що восени, як ми от вже обговорюємо з усіма нашими колегами в усіх регіонах, так, і ми також, телевізійники, радійники, вийдемо до Верховної Ради, як виходили два роки тому. Знаєте, дуже прикро, але от ми ж, Юля, говоримо на цих майданах про те, що е, наші народні обранці не зовсім розуміють, що вони там роблять. І коли ми прийшли перед голосуванням за закон за суспільне телебачення з плакатами, ми представники дев'ятнадцяти регіональних компаній, з усіх усюди люди з'їхалися. Спокійно, я заявляв цей мітинг, ми нічого протизаконного там не було, все тихо, нормально, ми стояли під Верховною Радою, виходили делегати, депутати наші з регіонів, всі казали, так, ви знаєте, ви маєте рацію.
Угу.
І тільки одна е, пані Продан, вона вислухала мене, щось, ну, в очах є розум у людини. Всі інші пішли, у них на, ми ж не можемо зайти в сесійну залу, ми, пересічні громадяни, а кожного лежав листочок, голосуйте. На місцях там розкидали їм прогресивні демократи, так би мовити, депутати, деякі з наших колишніх колег. І вони проголосували цей закон, не вдаючись в подробиці його.
Навіть не читаючи.
А на що читати? А хто читав пенсійну реформу? Хто читав медичну реформу, які будуть голосуватися потім? Хто прочитав достеменно Те, що називається закон про е, тимчасово окуповані території і про те, щоб війну назвати війною, а не АТО. Це теж потребує дуже важливого, так би мовити, погляду на ці речі і вдумливості. Ну, цього ми не побачили, і от маємо те, що маємо. А держава от на цьому буде нести величезні втрати. Не лише моральні і людські, а й фінансові. Я ніколи не забуду, як на початку боротьби за цей закон пані Яресько, як міністр фінансів, чітко і з усмішкою вона сказала, ця іграшка в часи війни не для нашої країни. Це дуже дорого. І буде все. І е, самі керівники, так звані, скільки їх там буде понад тридцять, вони теж виступають за те, що недофінансування. Ну, вони свої інтереси відстоюють, але ще раз кажу, вони, це видно по їх очах, по їх виступах, вони не розуміють, як вміло ними хтось маніпулює. І що вони поставлені на досить таки криваву справу проти закону, чесно кажучи. Закон є закон, але його як повернеш. А у нас в країні, на жаль, закони читають усі по-різному.
Угу. На початку дві тисячі сімнадцятого року, коли у нас був ефір, ми з вами якраз говорили про суспільне телебачення, і ми на той час ще не було, нібито була комісія створена, але її не було. Було щось написано, але якщо де-факто, де-юре її просто не було. Питання. Якось дуже швидко і оглядова рада намалювалася, і, і комісія.
Так.
Так чи є, якщо взяти...
І вибори були такі сумнівні, чесно кажучи.
Так.
Е, є, щось воно є, Юля, але е, сказати, що воно дійсно по-людськи зроблено е, і чи функціонує, тут дуже важко.
І чи функціонує?
Я е, іще раз кажу, пропозиції ж були і в спілку журналістів. Не треба було тридцять державних компаній нищити для того, щоб зробити одне суспільне. Е, німецький наш колега сказав, що ми не конкуруємо і в Німеччині державне – це державне. А у нас суспільне тримає суспільство. У нас є проблеми, звичайно, з цим. Не всі німці, багата держава, але не всі німці ще хочуть платити свої два відсотки за користування цим суспільним телебаченням. Далеко не всі. І е, я користуюся, він сказав, тим, що суспільство мені приносить. Тобто сценарії, скажімо, експериментні, експериментальні різні проекти і все інше приносять представники громадськості. Якщо вони можуть зробити це, то е, куратором призначається один з небагатьох редакторів, які в штаті, і е, робиться цей проєкт силами громадськості. Є, звичайно, інформація, все таке, служби, але е, у такої громісткої конструкції, як у вас, сказав він, я ще от жодному, в жодній державі я не бачив. До цього, звичайно, ніхто не прислухається, тому що, знов-таки кажу, це явно переслідується якийсь клановий інтерес в цьому.
Суспільне телебачення наше ми ще, мені дуже прикро за своїх колег, тому що я більшу частину свого телевізійного життя віддав от Першому національному. Там хороший колектив творчий, там люди здатні зробити те, що називається суспільним телебаченням. Усі інші компанії дешевше, якщо б вони працювали на місцях, так, на них треба звернути увагу, так, модернізувати, так, скоротити, можливо, і оптимізувати склад. Але вони мають на тих місцях, де вони працюють, працювати. Ну, хто це? Ну, дестроєри, зруйнувати, як то кажуть, легше, ніж побудувати. Воно руйнується, а що буде побудовано, от досі ще не ясно. Тому ми звертаємось з листом до президента України. Тому що е, тільки так, тільки він, якщо він гарант Конституції і нашої з вами, так би мовити, причетності до влади. Якщо ми джерело влади, ми звертаємось до гаранта. Е, звертаємось з проханням переглянути це. І поки ще не пізно, можна зупинити. Ми всі на місцях, ми всі готові до співпраці, але до розумної. Ну, має здоровий глузд колись перемогти в нашій державі.
Звичайно, і ще виникає питання, а куди ж йти тим людям, котрі втратять свої робочі місця? Адже відсоток скорочень також значний.
Ну, сімдесят відсотків людей – це кілька тисяч безробітних буде. І це, знов-таки, пояснювати тим людям, які над нами догори ногами, які от зараз дійшли до влади, хороші зарплати і все таке. Що значить втратити роботу людині під час війни? Втратити професіоналу телевізійника, який, крім своєї роботи, він нічого не вміє. У нас багато жінок, багатодітних. У нас чоловіки, які, ну, телеоператори, режисери, журналісти. Це їх професія. Перевчитися і знайти собі роботу. Навряд чи вони зможуть і не зможуть взагалі, можливо. Тобто це е, морально-депресивний удар такий по суспільству. Ну, а крім того, ще раз кажу, що е, прибрати можна геть усіх фахівців. Ми дивимося на наш оборонний комплекс, на наше В П К. Його знищили, і тепер дуже, дуже важко підняти його. І дуже просто зараз, як і на нашому прикладі, розкручувати корупційні схеми. Ми це бачимо на, на прикладі того, як на крові наших бійців збагачуються люди, які мають робити озброєння, не торгувати їм, а робити і віддавати на фронт. Наживаються абсолютно е, непричетні до цієї, от, до цього напрямку. Так і у нас.
Прийшли, як каже Ліна Костенко, приходять наглючі прогнози, пронози і роблять свою справу, беруться за все, знаючи, що їм за це нічого не буде. Оце, оце найстрашніше. Тому ми от і звертаємось до президента. Є вже в кількох телерадіокомпаніях, готуються судові позови. Ну, ми не сподіваємось на те, що наш суд найсправедливіший в світі. Готуються вже юристи кваліфіковані, готують в суд по правам людини, Європейський суд по правам людини. Позови вже відповідно до того, як буде вирішено долю якихось судових позовів, тоді можна передавати. Так, це довго, але ті, хто роблять негідні справи, мають знати, що е, ніхто не збирається опускати голову і покірно йти на заклання, тому що інакше ми так втратимо нашу державу.
Угу.
Вона тільки-тільки прорізається. Є народ, є спільнота і є територія. От ми будуємо державу. І якщо от в цьому сенсі держава втратить, то довго ще треба буде щось поновлювати, відбудовувати.
Так. І ще таке питання от стосовно того, що навіть при таких значних е, скороченнях, якщо переїздити на Мельника, чи є там достатньо того приміщення, щоб кількість людей, яка прийде, і вся апаратура, щоб там розмістилися?
Е, ви знаєте, спочатку обіцялося, що там буде апаратура. І, ну, ми розкрили рота, тому що хочеться ж новенька техніка і ті проекти, які є тут, спробуємо. Виявляється, що у нас е, з цією технікою, яка у нас в студії, студійна, тут, бачите, студія, яка вона, вона все ж таки телевізійна студія. Чому ж її не використовувати, не включати, лишаючись тут? Ні, давайте перевеземо туди, там ми будемо робити перемонтаж, тому що там нічого немає. Немає приміщень нормальних для функціонування редакції і редакційного персоналу. Тобто самі будете перевозити. Потім, як сказали на профкомі, ті, хто будуть звільнятися, ну не одразу, а їм місць немає, то вони мають добудовувати, тобто будівельниками працювати, переносити там столи і все таке інше, обладнувати приміщення якимось там, там чином два-три місяці, а потім киш всіх. Так що от раціонально так, так буде, ну от зрозумійте, що це буде з, з усіма двадцятьма дев'ятьма від Кривого Рогу компаніями до Ужгорода. Е, отак з людьми вчинять, їх виженуть з приміщень, обладнаних спеціально для ведення мовлення радійного і телевізійного. А куди? Ну, це вже не турбота так, ПАТ е, суспільного в такому вигляді, як воно є у нас. Жаль, жаль, що так не по-людськи все це відбувається. Тому о, будемо боротися, працюючи, випускаючи програми, до речі, наш канал Ц К, який би він не був, як то кажуть, бідний, але е, шість з половиною годин, е, це на годину більше, ніж випускає е, там ен те ка у колишнє, тобто на Мельникова сорок два, щодня мовлення власного. Так що, знаєте, мірятися, що хто що може, це нераціонально. Раціонально було б на базі, скажімо, якщо ні не Мельникова сорок два, не Першого національного, то якихось двох регіональних компаній зробити суспільне, і це було б цікавіше навіть, якби, скажімо, зі Львова мовлення суспільного телебачення України було. Це престижно і для регіону, і компанія компактно, розумно, тому що там творчі сили хороші. І я підтримую львів'ян, які першими виступили з відкритим листом до прем'єр-міністра. Хоча, по-моєму, вірніше буде звертатись до президента, тому що Кабмін зацікавлений якраз в цьому проєкті. Не весь Кабмін, я думаю, розумні люди там є.
Тобто у нас надія та сподівання лишилося лише одне єдине на президента. Більше ніяк.
Ні, у нас, у нас сподівання, і я хочу сказати всім нашим людям, всім, а не лише фахівцям телебачення, радіо, усім, що сподівайтеся на себе, на свої сили, на своїх друзів, щоб ви можете підставити плече. Разом ми можемо дуже багато. І ніколи, ніколи не звертайте увагу на тих, хто осторонь завжди чекає, що за нього хтось що зробить. Він теж має піднятися, тому що, знов-таки підкреслюю, чужої біди не буває. Як не буває чужої біди, це зрозуміли зараз в Європі і в Сполучених Штатах Америки, що Україна захищає, в принципі, весь світ від дуже, дуже агресивного і дуже поганого в сенсі от, міжнародних комунікацій ворога, справді ворога. Так і тут. Це велика державна справа. Незважаючи на те, що ну, ну що, десять тисяч людей, це їх інтереси. Ні, це інтереси державного телевізійного і радіомовлення. І ми захищаємо ці інтереси. На жаль, ще раз підкреслю, мають захищати обласні адміністрації, обласні ради в регіонах, мають захищати наш і комітет, і е, Міністерство інформації, мають захищати всі інституції державні, які зацікавлені в тому, щоб держава мала державне телебачення і радіо.
Ну що ж, ми бачимо, що мають робити, побачимо, чи так воно буде, чи отримає, сподіваємося, що отримає президент листа і відреагує на нього. Ми з вами прощаємося і ми справді сподіваємося, що все ж таки ми залишимося на Хрещатику двадцять шість і з понеділка по п'ятницю о десятій тридцять, як завжди, буде Майдан ТБ, а ввечері о двадцять першій тридцять повтор. Усього вам найкращого.